Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцять дев'яте травня. Триває війна дронів на фронті, російські ланцети б'ють по блокпостах на Сумщині, а Збройні сили України завдають ударів вглиб Курщини. Там знищено пункт дислокації росіян у селищі Коренєве. Росіяни намагаються розширити зону контролю і зону окупації вздовж кордону з Україною. І от заявили про окупацію села Строївка на півночі Харківщини. Глянемо, що це за ділянка фронту, яка там ситуація. І на Росії ліквідували одного із ключових окупантів Маріуполя. Його підірвали гранатою от безпосередньо на російській території. Про це все і навіть трохи більше в сьогоднішньому огляді. Я ж на початку нашого відео закликаю вас активно писати коментарі, не забувати про лайки, вподобайки, поширення, підписки на канал. І дякую вам за те, що ви такі активні. Ну а особлива подяка за підтримку наших сил оборони, різноманітних наших підрозділів. Ми продовжуємо збір на ремонт машин для шістдесят сьомої бригади, саме для мінометників цієї бригади, які зараз перебувають і воюють на північному сході, саме на Сумщині, на кордоні з Курщиною. Ну а раніше військові мінометники з цього підрозділу вели бої в районі Часового Яру. І там автомобілі, які вони використовували, пікапи, були суттєво пошкоджені обстрілами. Ось у нас є опис цього збору, є також ку ар-код, за яким можна перейти на сторінку збору і там вже долучитися, задонатити. Будь ласка, користуйтеся цим ку ар-кодом. Ми більше сімдесят відсотків від необхідної суми вже зібрали за минулий і за цей тиждень і рухаємося до закриття збору. Ну а як виглядають самі машини, можемо зараз побачити. Це от один із пікапів, який був під обстрілом і якраз суттєво постраждав від ударів ворога. Бачимо, посічений він осколками. Є там різні от, втручання зовнішні, так, які треба усунути. Так, в ході боїв є поломки. І от відбуваються зараз ремонтні роботи. Послухаємо хлопців, їхнє звернення до нас з приводу цього збору.
Всіх вітаємо! На зв'язку шістдесят сьома ем бе ер. Звертаємося до глядачів карти бойових дій та всіх небайдужих з допомогою у зборі коштів на ремонт наших авто. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ще раз хочу подякувати всім глядачам, які активно донатять. За минулі дні ми більшість суми вже зібрали. Люди донатять активно навіть із балтійських країн, з Литви є донати, що мене особливо вражає. І це, власне, якраз громадяни Литви. Величезна подяка всім нашим глядачам, де, де б ви нас не дивилися, ми відчуваємо вашу підтримку, довіру і особливо це цінуємо, працюємо для вас. І далі, власне, по подіях пройдемося і по боях, які у нас відбувалися за минулу добу. Почнемо із заяви канцлера Німеччини Мерца, який в етері телеканалу Це Де Еф німецького Відповів німецьким журналістам на питання про Tauruси так. Передача Таурусів Україні, звичайно, в межах можливого. Тобто Мерц фактично підтвердив, що Німеччина готова передати і збирається передати Україні ці ракети. Він додав, що для цього буде потрібно кілька місяців навчання українських солдатів. За словами Мерца, постачання ракет через півроку через, чи через рік не принесе користі Україні сьогодні, а треба допомогти Україні сьогодні. Ну, тобто Мерц фактично натякає, що зволікати він з передачею ракет не буде, але окремо про це оголошувати теж не буде. Німеччина відмовилася від політики детальної публікації даних про пакети збройної допомоги для України. Багато чого тепер буде засекречено. Якщо Україна Tauruси отримає і коли отримає, ми вже дізнаємося постфактум, коли ці ракети будуть застосовані по цілях вже на російській території. І Німеччина також надасть Україні новий пакет допомоги на п'ять мільярдів євро. Там дуже багато всього закладено у цей пакет допомоги, як і в багаторічну співпрацю із фінансування виробництва різних засобів далекобійного ураження, дрони, потім система П П О Айріс-Т Німеччина буде Україні постачати і навіть спільно виробляти, поставка артилерійських боєприпасів. Коротше кажучи, дуже плідно наша делегація відвідала Берлін і попрацювала з німецькими партнерами. Інша новина, яку на початку ми сьогодні коротко оглянемо, це вибух у Ставрополі. Там вибухнула якраз граната і дуже результативно вибухнула. Отже, було ліквідовано в результаті цього вибуху гранати Заура Гурциєва. Це один із ключових окупантів, який відзначився на вході захоплення і окупації Маріуполя. Зокрема, очолював повітряну частину цієї операції, був офіцером російської армії, а останнім часом займав цивільну посаду заступника голови, міського голови Ставрополя на півдні Росії. Є таке місто, як ви знаєте, в Ставропольському краю. І от сьогодні повідомили російські медіа і пропагандисти про те, що буквально на вулиці Ставрополя відбувся вибух. Гурциєв нібито розпивав алкогольні напої поблизу, напевно, свого будинку на якійсь лавці. Ну, точно у Ставрополі перебував в цей момент на вулиці Чехова і загинув через вибух гранати. Є одна версія, що це його знайомий приніс гранату на місце події, чи стався цей вибух з необережності, чи через сварку якусь, чи, можливо, це дійсно операція з ліквідації Гурциєва. Поки різні версії росіяни мусолять там у себе. От місцевий губернатор заявляв, що шукають український слід, підозрюють, що він є. Ну, якщо підозрюють і шукають, то, очевидно, знайдуть. Ми росіян знаємо, вони знаходять український слід навіть там, де його немає і не може бути. Ну, от в цьому випадку повідомляється, що Гурциєв важливий був для росіян і їхньої окупаційної кампанії тим, що впровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на ціль, що дало змогу в рази збільшити їхню точність і ефективність.
Ну і нібито навіть якийсь там штаб Азову вони цими ракетами атакували. От така інформація з'являлася. Тепер Гурцієва відправили на концерт Кобзона. От це приємна, звичайно, новина. Далі ми рухаємося безпосередньо вже до карти і дивимося, що у нас відбувається на прикордоні Сумщини і Курщини. Отже, продовжуються бої в районі Тьоткіного. Читаємо в різних російських пабліках, зет-пабліках про те, що українські війська продовжують штурмувати, атакувати південні околиці Тьоткіного. І бої тут не вщухають. Тим часом в глибині Росії, на двадцять п'ять кілометрів від кордону з Україною, відбувся удар по лікарні, не знаю, навряд чи вже діючій, в лікарні в селищі Коренєве. Коренєве – це райцентр на ріці Сейм. Як ми пам'ятаємо, тут раніше бої відбувалися, ну, коли українські війська перебували на території Курщини, там відбувалися бої, а так виглядає тепер лікарня Коренєвого. Як стверджують українські військові оглядачі, в лікарні дислокувався особовий склад одного із російських військових підрозділів, тобто використовували цю будівлю як казарму фактично. І от по ній і прилетіло. Прилетіла, ймовірно, керована авіабомба, судячи із серйозних ушкоджень, з знищення фактично цього корпусу лікарні. Отже, ми бачимо Коренєве, це таке містечко, поруч є невеличке село, робочий посілок, як росіяни називають, з такою ж назвою, їх розділяє річка невеличка, яка впадає в Сейм. І от за цей населений пункт раніше йшли доволі такі активні бої. Це був пік українського просування на Курщині, десь приблизно двадцять п'ять кілометрів вглиб від кордону. Можемо навіть заміряти від Коренєвого до українського кордону двадцять п'ять двадцять шість кілометрів в найближчій точці по прямій. Ну, от тут, звичайно, менша відстань, але це зона окупована зараз росіянами. Тобто ця бомба, ну, так пролетіла солідну дистанцію і влучила, влучила в цю лікарню колишню, тепер казарму, і її знищила. Але росіяни так само завдають ударів вглиб території Сумщини, ми це знаємо, йдуть удари і іскандерами, і кабами, і ланцетами. На жаль, йдуть удари. І от знайдемо село, де відбувся один з таких ударів. Це село під назвою Глибне. Я його спочатку позначу на карті, ось воно тут розташоване, на трасі з Краснопілля на Суми. І розташоване це село якраз теж за двадцять п'ять кілометрів приблизно від кордону з Росією. От по прямій двадцять три двадцять п'ять кілометрів. Це зовсім, бачите, інший напрямок, ніж той, де ведуться активні бойові дії. От на північ від Сум ведуться бойові дії, а це напрямок на схід від Сум. Так, і от від російського кордону Глибне було атаковано ланцетом. Я покажу лише скріншоти із того відео, яке оприлюднено було у соцмережах. Отже, там Видно на цих скріншотах, як ланцет влітає у блокпост на дорозі біля Глибного. Отже, на роздоріжжі, на перехресті стоїть блокпост. Там, ну, очевидно, що перебували люди. І от е, бачимо, як ланцет наближається до цього блокпоста і завдає удару по ньому. Відбувається вибух і знищення цього блокпоста. Взагалі, когось може здивувати, що росіяни витрачають свій цілий дрон «Ланцет» на знищення нібито такого невеличкого мізерного об'єкту, як блокпост на якомусь перехресті, і де може там одна людина перебувати, де може ніхто не перебувати. От, і відповідно ми бачимо, що дійсно не шкодують таких засобів ураження росіяни, в них їх доволі таки багато. Ці ланцети залітають на Сумщину от, на двадцять п'ять кілометрів легко на глибину. Взагалі дальність ланцета сорок кілометрів. Кажуть, що є версії, які здатні і далі літати. А оця атака, яку ми щойно бачили, відбулася двадцять сьомого травня. Камера спостереження там встановлена, зафіксувала цей удар і, ну, на жаль, без втрат не обійшлося. Така от ситуація далеко не поодинока на Сумщині, але дуже просто характерна, промовиста, тому ми про неї говоримо. Ланцети залишаються великою проблемою. Так, в багатьох наших військових є детектори дронів, які вказують їм на наближення такого дрона, на його безпосереднє перебування поруч. От, але не у всіх є такі детектори і не завжди можна встигнути зреагувати і врятуватися, на превеликий жаль. І якщо ми перенесемося на північ Курщини, в ту зону, де відбуваються активні бойові дії, то тут продовжується натиск ворога на села Біловоди, Локня, Водолаги, Володимирівка. Ці села, чотири села перебувають під постійними атаками, штурмами і натиском ворога. Ну і також не забуваємо, що ворог вчора, росіяни оголосили про окупацію Костянтинівки, яка позначена сірим кольором на карті Діпстейту. Отже, стосовно боїв якраз у цій сірій зоні на північ від Сумщини, ми, зокрема, можемо сказати, що у Біловодах росіяни останнім часом були присутні. Про це свідчить відео, опубліковане нашими прикордонниками, військовими підрозділами прикордонників, які вибивали ворога дронами із Біловодів. Бачимо численні удари по різних будинках у цьому селі, по тих будинках, де засіли росіяни. Тобто, очевидно, що проблема є. От як коментують це відео самі наші прикордонники, робота здійснювалася по противнику в населеному пункті Біловоди, де ворог зміг закріпитися в будинках і накопичуватися для подальшого просування. В населеному пункті Локня теж складна ситуація. Там ворог накопичується в селі, пробує лізти на Юнаківку. Фіксується активні спроби ворога просуватися, закріплюватися в селах Володимирівка, Водолаги, а в районі Біловодів росіяни націлені на Яблунівку. Тобто навіть можна сказати, що от по цій карті от це вже не сіра зона, а зона окупації. Якщо ворог дійсно закріпився в Біловодах, в Локні, тисне на Юнаківку, на Яблунівку, то фактично цей передній край – це теж це, це вже сіра зона, де відбуваються бої. Так? Фактично між Яблунівкою і, і Біловодами, між Локнею і Юнаківкою. А це, ну, очевидно, що йде мова про окупацію і присутність росіян у тих селах. Можливо, туди заходять і наші штурмові підрозділи, проводять зачистку, але наразі ми бачимо дистанці... дистанційну роботу дронами. Це по Сумщині у нас така картина. Так само сьогодні росіяни заявили, що вони на Харківщині вздовж кордону просунулися в село Строївка. Це невеличке село, зовсім на кордоні з росіянами. Воно у нас знаходиться на північ від Куп'янська. Щоб ми зорієнтувалися, от віддалимо карту, це от Куп'янський напрямок, район і ділянка біля Дворічної за рікою Оскіл, де росіяни намагаються постійно просочуватися за річку. От е, влаштували вони собі такий вузький, але довгий тут плацдарм вздовж берега, вздовж якраз е, Осколу. І є у нас село Строївка, сусіднє з Тополями село, і росіяни заявляють, що вони його окупували, зайшли туди і зайняли це село. По карті Deep State нема жодних сьогодні оновлень, позначок стосовно цього села. В принципі, свіже повідомлення від Міністерства війни Росії про те, що Строївку вони окупували, і поки інших джерел, щоб перевірити, чи заперечити, чи спростувати це у нас немає, тому не ставимо під знак питання цю інформацію, але беремо її до відома. Максим Жорін, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, висловився з приводу ситуації взагалі в цьому районі, на Слобожанщині, на прикордонні Харківщини і Сумщини, і пише він таке. До ситуації на кордоні Сумської і Харківської областей треба ставитися максимально серйозно. Зрозуміло, що накопичених Росією сил не вистачить для захоплення всіх областей чи обласних центрів. Задача, скоріш за все, просто зайти вглиб території і використовувати це в тому числі в переговорному процесі. Будуть розповідати, що могли би і всю область забрати, просто не захотіли. Критичної кількості сил і засобів я поки не бачу, але питання зараз не в тому, на скільки кілометрів росіяни зайдуть. Це просто вже їм додасть у повістку ще дві області. Ну, тобто будуть говорити на перемовинах і про Сумщину, і про Харківщину. Росіян постійно це число регіонів, на яке вони претендують, в різних повідомленнях змінюється.
Враховуючи ситуацію, треба дуже терміново готувати логістику, закривати дороги антидроновими сітками, будувати інженерно-фортифікаційні споруди, які враховують сучасну війну з дронами, а не сидіти і чекати, поки до якогось міста дійдуть. Взагалі по антидронових сітках були повідомлення там від офіцера, плюс, зокрема, днями про те, що на Донеччині десь вже почали рухатися, натягувати ті сітки, процес пішов. Але це не системна робота. Це після того, як починають усі дзвони бамкати, дзвеніти, звертати увагу на проблему, тоді десь щось починають перекривати, рухатися. Це фрагментарно, це несерйозно. Отже, далі ми рухаємося південніше на Лиманський напрямок, і тут у нас добра якраз сьогодні новина. Це не по загальній ситуації по Лиману, де ситуація залишається напруженою, але по знищенню, принаймні, дуже цінного російського засобу комплексу РЕБ під назвою «Житель», Р триста тридцять Ж «Житель». Маємо відео якраз Лиманського напрямку, там наші військові підрозділ «Фенікс» Державної прикордонної служби спалив оцей житель, виявив його, відповідно, десь за лінією фронту, очевидно, бо росіяни його так намагаються берегти, такі комплекси засоби РЕБ, але його виявили і спалили. От спільнота Стерненка ширить це відео, і ну, це означає, що на дрони потрібно донатити постійно, бо ці донати, вони конвертуються в подібні результати на полі бою, подібні от знищення, зокрема, от таких російських цінних ребів, дуже жирна ціль. Це вже щонайменше третій такий житель на рахунку Фенікса за останній час. Цей житель – це є комплекс радіоелектронної боротьби, який призначений для автоматизованого виявлення, пеленгування, аналізу різних сигналів радіовипромінювання, зокрема, придушує канали управління дронами Б П Л А. От, і, відповідно, коштує дорого, їх не так багато в росіян є, вдається їх спалювати. По Часовому Яру маємо опис ситуації від Богдана Мирошникова, який я вважаю за необхідне зачитати. Тут продовжуються вперті ар'єгардні бої в районі е, Новопівнічного мікрорайону. Ар'єгардні бої означають те, що ну, основні наші сили звідси відходять на інші позиції, але е, аби уповільнити максимальне просування ворога, нав'язується йому такого типу бої. Ворог контролює мікрорайон на дев'яносто відсотків, але повністю захопити його не зміг. Також тривають бої в селищі Шевченко. Це частина мікрорайону, частина Часового Яру, ось це селище, цей мікрорайон, фактично, от його росіяни теж штурмують, атакують постійно. Наші сили оборони контролюють приблизно сімдесят п'ять відсотків цього району Часового Яру і також у Ступочках на південь від Часового Яру наші міцно продовжують тримати оборону. Росіяни вкидали різні там тези про те, що вони взяли Ступочки. Це не відповідає дійсності. Тут наші укріплюють і утримують оборону постійно. Ну і також росіяни пробують обходити Часів Яр, от через Новопівнічне, через північний цей фланг. Але е, бачимо, що просування тут тривалий час немає жодного, нашим вдається ворога стримувати. Ну, от така ситуація по місту Часів Яр. Е, в принципі, освіжили ми е, по ньому дані і бачення. У нас по, знову ж таки, по Костянтинівці просувань нема. От те, що ми бачимо заштриховане, це вчорашні дані, які ми обговорювали. Сьогодні карта ще не оновлювалася. Відповідно, ми користуємося тим, що є на даний момент. Станом на сьогодні про якісь просування ворога тут не йдеться із перевірених джерел, хоча самі росіяни стверджують, що вони продовжують укріплювати тут фланги на цьому виступі, тиснуть на Попів Яр, зокрема, продовжують тут нав'язувати бої, але без якихось, ну, особливих змін на цьому відрізку фронту. Ну і перенесемося ще на південь до Багатиря, подивимося, що у нас тут відбувається. Продовжуються активні бої в межах цього населеного пункту. Росіяни тут зайшли в Багатир, як ми знаємо, тиснуть вони на Олексіївку, намагаються обійти так само Багатир в районі Одрадного. Офіцер пише про те, що ситуація тут загострюється, ворог не обмежується виключно Багатирем, намагається розширюватися. На вчорашній день окремі штурмові групи ворожої піхоти намагались проскочити до Олексіївки і на захід від Багатиря просувалися, також хотіли заскочити аж у Комар. Ну, це сусідня ділянка фронту, фактично на північ від Великої Новосілки, село Комар біля траси тієї самої. От росіяни тут намагаються з півдня атакувати вздовж мокрих ялів річки. Ну і от очевидно, що і відчайдушні спроби заїхати, може, на мотоциклах або що роблять зі сходу на захід на Комар. І зараз спостерігається така картина, що певні сили противника змогли закріпитися в Багатирі і намагаються розширювати тут е, свої позиції, збільшувати свою присутність. І також росіяни заявляють, що вони завдали удару «Іскандером» по Очакову, це вже зовсім південь України. По Запорізькій області оновлень нема і якихось змін, але перенесемося зовсім в район акваторії Чорного моря. Очаків, Миколаївщина, як ми знаємо. І от е, тут е, з'явилося таке відео на російських офіційних пропагандистських каналах, типу РІА Новості, де зафіксовано якийсь ракетний удар. От е, розібрати, що там відбувається, складно. Все дуже здаля знімають дроном, е, який фіксує момент удару, е, розвідувальним дроном, але самі росіяни заявляють, що це удар «Іскандером» і Б П Л А по командному пункту Центру спецоперацій «Південь» Збройних сил України в районі Очакова. Щось, бачите самі, побачити там детально неможливо.
Видно, що відбувається якийсь приліт, якийсь вибух, от, але от лише такі от ми кадри маємо від самих росіян, поки про якісь втрати, про якесь там влучання, яке би призвело до тяжких наслідків, не довелося читати інформацію, дізнаватися. Будемо перевіряти, можливо, щось з'ясується найближчим часом, але бачимо, що ця балістика, вона загрожує, ну, всюди фактично, де дістає, і Очаків, звичайно, що в зоні такого ураження, оскільки з Криму переважно такі ракети запускають, то вони долітають в той же район Очакова, в Миколаївську область моментально, фактично. Ну і такі запуски були останнім часом. Ми знаємо це по повідомленнях наших повітряних сил. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Такий у нас вийшов максимально правдивий і відвертий огляд. Свої думки пишіть в коментарях з приводу почутого і побаченого. Завтра обов'язково знову зустрічаємося і бачимося в форматі огляду карти бойових дій. Тож до зустрічі. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисяча двісті діб, майже тисяча двісті разів по двадцять чотири години ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті, і в тилу, і коли тривога, і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютубі, і на сайті, і в ефірі, і в Телеграм, тож будь певним, ми поруч, і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую кожному нашому глядачеві двадцять четвертого каналу за те, що ви разом із нами, щоби знати правду, щоби бути сильнішими, щоби не зламатися і боротися за нашу країну.